Тут є логічне пояснення, чому її так назвали. Шкода. Тому, кому шкода гроші на Ауді, то вони купляють Шкоду ВАГ все-таки. Маємо таку Шкоду дві тисячі сьомого року. Вона на легкосплавних дисочках і вже на зимовій гумі. По кузову таких страшних нюансів ніяких немає. Є там пару слідів експлуатації, але маєте розуміти, автомобіль дві тисячі сьомого року. Гарненька, намита, нализана, ззаді партронічки присутні. І отаких дві коцки, там можна якісь наклеєчки приліпити, але я цього не робив. Що можна сказати про комплектацію цього автомобіля? Ну тут практично нічого немає, але клімат-контроль є, чотири склопідйомника є, це вже досить непогано. Шкіряне перешите кермо. Ну, скоріше всього, ну да, перешите воно. Але ще є навіть і люк. Ну, якщо сказати гордо, можна сказати і панорама. Підлокітничок є, а що буває таке, що їх немає? Бувають вони завжди. А, і є ще центральний замок. А що ще можна сказати? Більше нічого тут і нема такого. Як можна описати задній ряд в Шкоді? Та ніяк його не треба описувати. Вам просто треба взяти гроші і приїхати до нас. дві тисячі шостий рік, один і шість отой хвальоний ем пе ай, пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів і ціна шість тисяч сто доларів, вдумайся. Фотографії є вже в нашому телеграм та інстаграм каналі, а приїхати купити, як завжди. Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.